Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Вигодно, якщо це з любов'ю вирощено, якщо ти тут живеш, якщо ти цим переживаєш.
Вважати найгіршим. Так, такого ще не було. Такого ще ніколи не було.
Коли ми маємо на сьогодні жовтень місяць, а майже половина врожаю в землі, то, безумовно, ціна на дану культуру вона висока.
В Україні дорожчає картопля. На ринках та в магазинах Кропивницького її можна купити за вартістю від 18 до 35 гривень за кілограм. Які фактори вплинули на підвищення ціни та яким був цьогорічний врожай в Україні, ми будемо говорити з експертами, продавцями та постачальниками у спеціальному репортажі Суспільного. Пенсіонерка з села Карлівка Любов Ситнік показує врожай картоплі. Каже, садить її протягом 40 років. Цьогорічний врожай найгірший за цей час.
Посадила 6 відер, це для мене було достатньо, а накопала 16.
Каже, це втричі менше, ніж торік. До наступного врожаю картоплі не вистачить.
Якщо буде можливість її купити, то як у мене буде мало, я докуплю. А якщо буде дорога, так як я жінка на пенсії, то, можливо, пенсію підвищать. То це тоді ми будемо купляти. Але взагалі не знаю. Значить, треба в 2 рази менше з'їдати. Їсти. <laughs> Що ти зробиш? Будемо таким чином економити. То їли 2 рази на тиждень, а тепер можемо їсти один раз на тиждень. Там в основному на борщ, на суп, а так, щоб там пюре чи запекти в духовці, то це буде менше. Але будемо худнути трошки.
Картоплю з поля зібрав фермер Олександр Шепеленко. Говорить, посадив її перший рік на площі понад пів гектара.
Була вона під поливом у нас, і зібрали ми близько 10 тонн. Це середній результат. Ми перший рік багато чого нового дізнались, багато хвороб, боролись з ними, тому що багато води, а без води ніяк не виростити.
Вважає, якщо є полив, то вирощувати картоплю рентабельно і в умовах посухи.
Я думаю, той, хто хоче, той заробить і не залежить навіть від ціни. Ну, якщо ми збільшуємо площі, то багато людей це побачило, що цінова політика дуже цікава, багато людей збільшать також площі, а якщо площі буде більше, то ціна буде менше. Людям краще.
Все, що можемо, те і робимо для людей, стараємося ціни тримати понижче.
На овочевому ринку Кропивницького вартість кілограму картоплі від 18 до 25 гривень. Іван Волонтір продає картоплю з Львівської області по 20 гривень.
Починали ще з 15 гривенників, зараз трошки піднялася ціна, тому що повиростали транспорт і все остальне. Та й тим більше люди мало посадили, тому що в країні війна, Бояться. Хто посадив, має трошки не врожаю, тому що була засуха, трохи спека, дощів не було.
За підрахунками підприємця, цьогоріч люди менше купують картоплі, ніж торік.
Бо не розраховували на такі суми. Тобто картопля в тому році там сітка стоїла 200 гривень, а в цьому році 500 гривень сітка, тобто в 2,5 рази навіть.
Підприємниця Олена Вишняк розповідає, торік привозила картоплю з Черкаської області, цьогоріч з Чернігівської.
Зовсім не вродила. Ті фермера, в яких ми брали тогоріч, позапрошлого року, їх, на жаль, вони в цьому році не змогли нам нічого взагалі запропонувати. Доводиться їхати в Чернігівську область. Бензин у нас в цьому році дуже подорожав теж, тому це стають затрати ще більшими. Люди хочуть по 15 гривень картошечку, але і дуже гарну по якості, але такого, на жаль, не буде. І в началі сезону картопля в нас була по 20 гривень, зараз 22, 25, можна знайти і по 18 гривень.
На ринку Колгоспний ціни на картоплю від 25 до 35 гривень.
Везеться вона із Чернігова, картошка є, із Тернопіля, Хмельницький. Ну, в залежності, який сорт, звідки привізся. Того року закупка картоплі була 10-12 гривень, зараз закупка картоплі 20-22 гривни. 100% подорожала закупка картоплі.
Пока ще можна за 30 гривень купити, ну, обіцяють дорожче, це, конечно, хуже. Ну, картоплю все равно це борщ без картоплі не свариш, тому на борщ, на пюре будем покупать, що делать.
На ринку Привокзальний картоплю продають від 22 до 27 гривень. Альбіна Логанович привозить її з Вінницької області.
Продажна вартість 23 гривни за опт. А якщо на розвес – 25.
Згадує, торік у жовтні продавала картоплю по 10 гривень.
90-100 тонн картошки я продавала в посадковий сезон. В этом году 2-3 от сили. Всі не хочуть садити. Дуже важка робота, а нічого не стоїть.
Це ринок центральний. Тут картоплю можна купити від 25 до 30 гривень.
У нас є наша місцева картопля, возять з Підлісного. Також у нас є домашня картопля і є картопля, яку возять з Вінниці. Урожай дуже маленький, дуже багато її погоріло. І ту, що привозять з Вінниці, це ж додається плюс дорога, плюс націнка, і тому воно виходить такі ціни.
У цьому кропивницькому супермаркеті ціна за кілограм картоплі 24 гривні 89 копійок.
Картоплю ми привозимо Тернопільська, Черкаська і Чернівецька область. На протязі місяця ціна збільшилася вдвічі. Це пов'язано з тим, що була низька урожайність, дефіцит картоплі був всередині вересня, оскільки ще не всі господарства збирали картоплю. На сьогоднішній день дефіциту немає, картопля є в повному обсязі.
Картопля – це завжди ходовий найосновніший овоч, тому картопля була є й буде, без неї ніяк.
Цьогоріч картоплю в області посадили на площі 42 тисячі гектарів. Це на тисячу гектарів більше, ніж торік, розповіла керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Урожайність 110 центнерів з гектара проти минулорічних 128 центнерів з гектара. Це все вплинуло на вал. Валовий збір картоплі в цьому році буде 469 тисяч тонн. В принципі, якщо порівнювати з обсягом, який необхідний для забезпечення продовольчих потреб і для корму худобі, цього достатньо, тому що люди, населення нашої області споживає в рік 120 тисяч тонн. Торік зібрали 530 тисяч тонн.
Порівняно із жовтнем минулого року картопля подорожчала втричі, сказав доцент кафедри загального землеробства Центральноукраїнського технічного університету Микола Ковальов.
На аналогічний період минулого року ціна була 9 гривень. Зараз поля прям продають від 18 до 22, вона зараз менше не може коштувати. Ну, пов'язано в першу чергу все-таки з літом нашим спекотним. Друга причина, якщо в минулому році картоплю викопували серпень-вересень, тобто по факту на жовтень вона вже була, урожай був весь викопаний. Зараз половина врожаю лежить в полі.
Вважає, завершення збору картоплі в Україні та імпорт з Туреччини дозволять стабілізувати ціни до кінця року.
Картопля з Туреччини, я думаю, що десь в районі 30-35 гривень вона буде коштувати за кілограм. Ну, знову ж таки, це також буде залежати від мережі супермаркетів, тому що там також розкид цін значний.
40% врожаю картоплі в Україні ще не зібрали. Якщо торік врожайність картоплі була 35 тонн з гектара, то цього року не перевищує 22, сказав член робочої групи Мінагрополітики з картоплярства Микола Гордійчук.
Коли ми маємо на сьогодні жовтень місяць, а майже половина врожаю в землі, то, безумовно, ціна на дану культуру вона висока. Це справді було спричинено високими температурами влітку, що спричинило низький врожай. І зараз засуха восени, всі чекали цього дощу, щоб почати копати, тому що така погода складна впливає на те, що йде грудка, а грудка травмує картоплю, і якісної картоплі немає.
Вважає, майбутня ціна залежатиме не тільки від того, скільки картоплі зберуть в Україні.
Частково залежні від наших сусідів, це Польща, Німеччина, Румунія, Болгарія, залежить від того, яка ціна буде на картоплю в цих країнах. На сьогодні <clears throat> ціни, наприклад, в Польщі вони нижчі, ніж ціни в Україні. Ціна в Польщі, наприклад, тримається на рівні 15 євроцентів, а це приблизно там 7 гривень за кілограм. Якщо брати логістику і розмитнення, митні платежі, це буде там під десь 17-18 гривень.
Пояснює, на ціну вплине і фактор обмежених можливостей для зберігання врожаю картоплі.
Дуже мало пристосованих сховищ професійних, які можуть зберігати картоплю протягом всього сезону. І якщо, наприклад, настануть морози, навіть при тому, що картоплю всю викопають, її закладуть на зберігання хтось в підвали, хтось в хліви, хтось в сховища, то працювати на ринку зможуть тільки одиниці, ті, в кого є професійні сховища. І це також грає не на руку споживачам.
За словами Миколи Гордійчука, торік картоплю завершили збирати 30 вересня. Цього року прогнозує до кінця жовтня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Тетяна Купріяненко. Суспільне Кропивницький.